Намагався вкрасти кабелі «Укртелекому» із комунікаційного колодязя. Поліцейські Кременчука під час нічного патрулювання Крюківського району 13 жовтня зупинили протиправну діяльність місцевого чоловіка. Як встановили згодом, порушником виявився 45-річний мешканець, який раніше мав проблеми із законом. За даним фактом, правоохоронці внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтями 15 та 185 Кримінального кодексу України. Фігуранту загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років, розповіла речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Він почав різати, але не витяг їх з каналізаційної ями. Факт задокументували, вилучили знаряддя, яким він намагався скоїти дане діяння. Тому наразі слідством відділення поліції 1 документується саме замах на скоєння крадіжки комунікаційного кабелю.